Завжди говорили в Одесі російською.
На дев'яносто відсотків це брехня.
Чи правда це?
В Одесі, я вам скажу таємницю. В Одесі до війни було десь п'ятнадцять-двадцять тисяч німців, у яких була школа. Знаєте, де була німецька школа? Ні. А де була єврейська школа? А де була грецька школа в Одесі? Німці розмовляли німецькою, євреї розмовляли ідишем. Я вам такий приклад при-, приведу. Я мешкав на більшій, е, Великій Арнаутській вулиці, сто двадцять першому номері п'ятдесят другого року. Десь п'ятдесят шостого, п'ятдесят сьомого, я сорок восьмого року народжений, я став цікавитись домом. Дом був п'ятдесят квартир. Одеситів, які мешкали до вій-, до війни і під час війни, в домі залишилось дві родини. Куди ділися інші? Розкажіть мені. Ні, вони не загинули на фронті. Вони були виселені, виїхали, і шукати їх марно. Була Одеса контрабанди, була Одеса бандюків, була Одеса, в якій всього населення було чотириста тисяч. Після того, як вона стала мільйоном, нічого особливого відмінного від інших міст я не бачу.